Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Таку нову тему, що от Україну в найближчі місяці називають різні дати, але от Захід змусить сісти за стіл перемовин з Росією. Пояснюють це також по-різному. Хтось каже про недостатні темпи наступу на фронті, хтось пояснює такою загальною втомленістю Заходу від війни, або там бажанням затягнути навіть війну і більше послабити таким чином Росію. Як ви вважаєте, чи об'єктивні такі припущення, ну, та й в чому реальна причина таких, ну, скажімо, чуток?
Ну, я б інші терміни використовував. Буде йти мова не про тиск, а про поради. З дуже високою вірогідністю поради про те, що треба починати активний переговорний процес, шукати компромісні варіанти, це не буде означати, що нас будуть схиляти на мир на російських умовах. Ні, цього не буде. Ми не погоджились на мир на російських умовах, там, наприклад, на визнання Криму російським і після 2014 року. А зараз так тим більше. Мова може йти про припинення бойових дій. От да, про це точно поради будуть. І це пов'язано з наближенням, перш за все, президентських виборів в США. В США вже восени починаються праймеріз, в листопаді наступного року будуть президентські вибори. І, безумовно, для Байдена треба буде знайти якийсь варіант умовної відносної перемоги. Це має бути або сприяння, скажімо так, хоча б частковій перемозі України, але для цього треба активізувати військову допомогу Україні. Оце один сценарій. Другий сценарій – вийти на завершення війни, і тоді можна сказати, от ми сприяли тому, що да, Путін припинив війну, да, не вдалося звільнити всі окуповані території, але ми допомогли Україні вистояти. Да. Але це, скажімо так, не дозволить Байдену уникнути критики, особливо з боку Трампа, республіканців, за те, що, мов, багато допомагали, допомога була неефективною. Отут є ризик. Але вийти на припинення війни, да, такий сценарій можуть розглядати. Інша річ, оце треба розуміти, а чи піде Путін на це? Путін може свідомо затягувати воєнні дії, бойові дії, як мінімум до дати президентських виборів в США або до інавгурації нового президента, якщо, наприклад, переможе Трамп. Так що такий сценарій, на жаль, існує. І сам початок тих чи інших перемовин, він не означає, що сторони про щось домовляться. Крім того, от теж треба розуміти про наступний рік. Вибори в США президентські, вибори в Європейському Союзі.
Я не думаю, що вони кардинально змінять політику Європейського Союзу, ні. Але, тим не менш, Путін може грати на дестабілізацію в окремих європейських країнах для того, щоб збільшити присутність в Європейському парламенті, ну, представників тих сил, які можуть виступати за мир з Росією. Такий варіант теж є. Потім давайте не забувати, в березні наступного року вибори і в Росії, президентські вибори. У нас теж, між іншим, але у нас поки йде війна, навряд чи будуть вибори. А от Путін під свої вибори, він може спробувати навіть організувати, ну якщо вийде, організувати спробу наступу в Україні. Для цього, правда, буде потрібна мобілізація. От якщо Путін восени, ну, російські джерела кажуть про вересень, жовтень, от якщо в вересні-жовтні розпочнеться нова хвиля мобілізації в Росії, значить, з високою вірогідністю з боку Росії буде спроба наступальних дій. Зараз це в районі Куп'янська, але спроби можуть бути більш масштабними. Інша річ, що у Росії не вистачає ресурсів для ведення повномасштабної війни по всій лінії фронту, і на наступальні дії теж ресурсів може не вистачити. Тут же не тільки люди, боєприпаси потрібні, зброя і так далі. Тому активізація може бути тимчасовою, от саме під вибори, щоб продемонструвати Путіна переможця, Путіна, який наступає і так далі. Ну і це одночасно може бути тиском на Україну. Проблема Заходу не тільки в виборах. Тобто от наближення виборів, от особливо в США, буде впливати, безумовно, на контекст війни, на спроби переговорів. Інша проблема, яка, на жаль, буде впливати на хід бойових дій, це виснаження ресурсів. В першу чергу боєприпасів. Вже зараз не вистачає артилерійських снарядів калібру 155 мм. Я вже не кажу про снаряди для радянської зброї і так далі. Головна наша проблема зараз – це саме нестача боєприпасів. Ну і окремих видів зброї. Там, наприклад, літаки, по літаках, безумовно, проблема, не вистачає засобів для розмінування, не вистачає там інших деяких видів техніки. По ППО от, нам посилюють зараз допомогу, ну, якраз після ударів Росії по зерновій портовій інфраструктурі надали додаткові «Петріоти» і деякі інші установки ППО. От тут, да, тут є допомога. Але от по боєприпасах, на жаль, проблема є, і проблема дуже серйозна. І це проблема Заходу. Країни НАТО виявились не готовими до такої війни, навіть США.
Да, вони зараз розширюють виробництво боєприпасів і зброї, але, на превеликий жаль, цей процес іде не так швидко, як хотілося. І оцей чинник теж буде впливати, не тільки політична кон'юнктура, не тільки вибори, а саме і обмеження з боєприпасами і зброєю. Тому, да, я думаю, що десь через півроку приблизно, або наприкінці поточного року, або на початку наступного року переговорний процес може активізуватися, але не факт, що він дійде до якогось конкретного результату.
Ну, як на мене, зараз наше суспільство досить гостро сприймає оце питання можливих перемовин з Росією, будь-якого миру, чи там призупинення війни, замороження війни. Таке питання, якщо от припустити, що, наприклад, у жовтні там, чи листопаді, чи грудні такі сигнали от від Заходу стануть більш виразними, яка буде реакція у нашої влади, і що мене більш цікавить, ще більше, це чи знайдуться ті от в українському політикумі, можливо, з опозиції, хто підтримує такий сценарій? Тобто не примирення з Росією або часткове от замороження війни.
Дивіться, а треба розуміти, тут справа не в тому, хто і як сприймає. У нас є і буде далі значна частина суспільства і значна частина політикуму, яка буде виступати за продовження війни, поки не будуть звільнені всі окуповані території. Офіційна позиція зараз така сама. Але от давайте оцінювати ситуацію. Щоб звільнити окуповані території, потрібно зброя і боєприпаси. І от дилема буде така. Або не зараз, а через півроку, через рік, можливо, більш реально через рік приблизно. Можливо, навіть там наприкінці наступного року чи на початку 25-го року. Тут дати не важливі. Вони важливі з точки зору, скажімо так, ситуації внутрішньої політичної, ситуації міжнародної, але я кажу про ставлення до переговорів. Це ж легко сказати, ніяких переговорів. А альтернатива яка? Або певна пауза в війні. Наші західні партнери кажуть не про те, щоб домовлятися з Росією на її умовах. Про це мова не йде. Йдеться про те, щоб зробити певну паузу для відновлення сил, для організації виробництва, зокрема тих самих боєприпасів і зброї, для того, щоб ми могли видихнути після виснажливої війни. Оце один сценарій, як би він не подобався. Другий сценарій – продовження війни, яка може затягнутися на багато років. І тут виникає питання, а чи вистачить у нас сил на таку війну?
Особливо, якщо підтримка з боку наших західних партнерів буде скорочуватись. Чим воювати будемо? От така сувора правда. Тому я коли чую ніяких поступок і так далі, да, добре, але тоді треба розуміти, ми зараз воюємо переважно західною зброєю, західними боєприпасами. Плюс західна макроекономічна підтримка. Якщо вона буде скорочуватись, у нас буде значно менший потенціал для продовження війни. І наші західні партнери нам будуть відверто казати, це не тиск для того, щоб, знов-таки повторюю, це не тиск для того, щоб ми пішли на якийсь поганий мир з Росією. Я зараз скажу, ніякого мирного договору не буде по переговорах. І скажу більше, не буде і прямих переговорів між Україною і Росією. Не буде їх. Вже очевидна тенденція. От як з зерновою угодою, будуть окремо переговори з нами і з Росією. І, можливо, угоду, що можна підписати насправді тільки угоду про припинення бойових дій. Можливо, навіть тимчасове припинення бойових дій. Ця угода може бути підписана окремо з Росією і з Україною. Причому підписати її можуть військові керівники, а не політичні керівники. Це не буде мирна угода. І там точно не буде йти мова там про визнання окупованих територій російськими. Цього не буде. Але от питання може стояти руба, і нам про це можуть сказати не відразу, що, дорогі наші українські друзі, наші ресурси теж не безмежні. Або давайте зараз ми зробимо певну паузу в бойових діях для відновлення сил, або ми змушені будемо скорочувати підтримку Україні. І що нам робити в цих умовах? Ображатися на західних партнерів? А це ніяк не допоможе. Нам треба зберігати їх підтримку. От якщо Путін піде в наступ, спробує піти в наступ, я думаю, що підтримка України навіть посилиться. Тому от багато залежить саме від розвитку бойових дій. Тому ситуація більш складна, ніж здається. Ще один чинник важливий, на який зверну увагу. Мій прогноз: чим довше буде затягуватись війна, тим більше українців буде виступати за припинення бойових дій. Втома від війни, вона вже зараз відчувається. Синдром втоми від війни. І він буде працювати. На превеликий жаль, далеко не всі готові йти на фронт і воювати. І це теж проблема. А якщо проводити масову мобілізацію, брати на фронт людей, які не готові воювати, ну, це теж не найкращий варіант, хоча інакшого виходу може і не бути. Якщо Росія розпочне масову мобілізацію і почне наступ, нам доведеться робити те саме. Те саме, проводити масову мобілізацію, тому що іншого виходу не буде. Нам треба буде захищатися, як захищалися минулого року. Отака складна ситуація, дуже неоднозначна. На фронті виснаження те ж саме.
Втома. Треба розуміти, що там, да, ну, є часткова ротація, але теж ресурс людей не безмежний. І от вже є інтерв'ю деяких військових, де вони кажуть, от ви кажете, що будуть проти. Да, є інтерв'ю деяких військових, які кажуть, що військові на фронті можуть погодитись на тимчасове припинення бойових дій. От така ситуація. Тому я противник спрощеного підходу, суто пропагандистського підходу, що тільки наступ, тільки звільнення всіх територій. Це так, це наша стратегічна мета. Але для того, щоб звільняти всі окуповані території, потрібні ресурси. Ресурси живої сили, тобто потрібна тоді нова і масова мобілізація, да, зброя, боєприпаси і так далі. Так що от така дуже і дуже непроста і неоднозначна ситуація. Тому тут проблема не в позиції окремих політичних сил. Будуть не те, що от ви кажете, там, хто буде підтримувати. Да ніхто не буде підтримувати. Ніхто не буде підтримувати, майже ніхто. Ну, крім там окремих, можливо, політиків, які будуть казати, а що робити? Я думаю, що президент буде орієнтуватися на громадську думку. Але знов-таки альтернатива буде така, що або затягування війни, причому на невизначений термін, да, або і це буде війна малої інтенсивності, скоріше за все. Як це було на Донбасі після 15-го року, ну, до початку повномасштабного вторгнення. Це теж буде ситуація, яка не всіх влаштує. Критики от таких угод про тимчасове припинення бойових дій, критики будуть. І багато критиків буде. До речі, будуть в основному з так званої патріотичної опозиції. Люди, які були раніше при владі, вони будуть в першу чергу казати, ні, не можна і так далі. Але їм треба нагадати, коли була проблема, Порошенко пішов на мир, який, до речі, був, ну, скажімо так, по низці позицій був серйозними поступками Росії. Ну, я маю на увазі другі Мінські угоди. Так що тут ситуація буде дійсно дуже і дуже неоднозначною, критика буде, але, на мій погляд, нам треба розуміти, в будь-якому випадку, навіть якщо, от ідеальний для нас сценарій, посипеться фронт, росіяни почнуть відступати, і ми вийдемо на кордони 91-го року. Навіть в цьому випадку нам треба буде домовлятися з росіянами. Потрібна буде мирна угода про припинення бойових дій. Чому? Тому що самі по собі бойові дії не завершаться виходом на кордони 91-го року. Про це треба домовитись. І треба домовитись, зокрема, про припинення бойових дій на морі, щоб забезпечити нормальне судноплавство. І треба домовитись про припинення бойових дій в повітрі.
Тому що для нас проблема російські повітряні атаки, які руйнують нашу економіку, нашу інфраструктуру. Так що домовлятися все рівно доведеться. І про це треба чесно, відверто казати. Говорити, що ми не будемо вести жодних переговорів, ну це нереалістично. Навіть в разі повної перемоги, повного звільнення всіх окупованих територій, нам все рівно доведеться домовлятися про фіналізацію війни.